Історія про справедливість, коли люба дитина може гратися, мати доступ і бути разом в компанії, незважаючи ні на що.
Качеля, на яку він може заїхати на візочку і може, можна його кружляти, бо він цього не іспитував дуже давно.
У Бучі відкрили перший інклюзивний дитячий майданчик. Він призначений для розвитку дітей молодшого віку, незалежно від їхніх фізичних можливостей. Простір поділений на безпечні зони для гри та має інформаційний стенд з інструкцією. Досліджуємо майданчик разом з батьком хлопчика, який користується кріслом колісним. Після він поділився своїми враженнями.
Він може під'їхати до пісочниці, це дуже важливо, бо <laughs> туди він не може залізти. Також дуже гарні качеля, на яку він може заїхати на візочку і може, можна його кружляти, бо він цього не іспитував дуже давно. І також гарні качелі, що можна його туди засунути, і він не випаде звідти.
Раніше син пана Віталія не міг гратися на дитячих майданчиках через їхню недоступність. Тепер завдяки інклюзивному обладнанню він зможе вільно проводити час з іншими дітьми.
Це дуже важливо. Ми з моєю жінкою дуже, вже давно цим займаємося інклюзією. Цього хлопчика ми взяли в родину, усиновили. Також ми помічаємо, що якось інклюзія у нас не дуже розвинута. Много людей мають з цим велику проблему.
Ідея створити інклюзивний дитячий майданчик належить благодійному фонду «Твоя опора», який навесні відкрили у Ворзелі сімейний центр ментального благополуччя. Інклюзивний дитячий майданчик як публічний ігровий простір створювався за британськими стандартами та разом з їхніми експертами. Усі ігрові елементи були розроблені для максимальної безпеки та доступності будь-якої дитини. Майданчик виготовляли близько 2 місяців та встановили за 2 тижні завдяки фінансовій підтримці благодійників.
В Україні, на жаль, я ще поки що не зустрічала таких майданчиків, які би були би справді доступними абсолютно для всіх. І мені хотілося, щоб це, знаєте, це така історія про справедливість, коли люба дитина може гратися, мати доступ і бути разом в компанії, незважаючи ні на що. Тому, власне, нам дуже був потрібен саме цей досвід для того, щоб створити такий унікальний майданчик в Бучі.
За словами засновниці благодійного фонду, вони планують залучити додаткові кошти для зведення другої частини дитячого майданчику. На ньому зможуть гратися діти старшого віку. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».